Перше питання на порядку денному та головне у кулуарах парламенту. Проект держбюджету країни мали розглядати ще зранку. Втім, спікер Володимир Рибак зупинив засідання, так і не розпочавши.
В зв'язку з тим, що в нас є дуже важливе питання на сьогоднішній розгляд, це і бюджет держави. Перерву зробити до 14 години, щоб комітети могли попрацювати.
А лідерів фракцій голова парламенту запросив до себе в кабінет на консультації. Після наради опозиція відмовилася голосувати за бюджет.
Максимум, що може відбутись, це Міністерство фінансів з трибуни парламента зробить презентацію проекту закону про державний бюджет.
У фракції ж Партії регіонів підтверджують, в проекті є спірні питання, але загалом документ збалансований.
По загальним макропоказникам він є вдалим. Там є і зростання, там є і поміркована інфляція, там є і поміркований дефіцит, там є всі ті параметри, які вселяють, що слідуючий бюджетний рік буде кращим, ніж нинішній.
Коли ж депутати таки стали до роботи, вирішили, проект держбюджету 2014 розглянуть аж 16 січня, а весь наступний тиждень працюватимуть над ним у комітетах. Анастасія Іванцова, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».